Справдилося пророкування геніальної Лесі Українки. Творчість Тараса Григоровича та вірші Шевченка влилися в нашу променисту повсякденну дійсність, як могутня ріка вливається в океан.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа та й защебетала.
На панщині пшеницю жала, стомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, потішила і ніби сном над сином мовчки задрімала.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слів велику силу, та й більш нічого.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я.
І все те бачив, і все знаю. Нема ні ані пекла, ані раю, нема й Бога, тільки я.
Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте. І його ж забудьте, други, і не проклинайте, і мене в неволі лютій інколи згадайте.